Дія серіалу розгортається в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у вигаданому містечку Гокінс. Все починається з того, що хлопець на ім'я Вілл Байерс зникає при загадкових обставинах. Його друзі Майк, Лукас та Дастін разом із сім'єю намагаються знайти його. Під час пошуків вони стикаються з таємничими подіями та відкривають існування паралельного світу. Цей світ населяють небезпечні істоти, і саме з ними пов'язані всі незрозумілі події. Виявляється, що на території містечка проводяться експерименти в секретній лабораторії, де випадково відкрили цей паралельний вимір. Однією з головних героїнь дівчина з унікальним ім'ям одинадцять, дівчина з надприродними здібностями, яка втекла з цієї лабораторії. Вона допомагає дітям у їхньому розслідуванні. Серіал поєднує елементи наукової фантастики, жахів, трилера і драми. Величезну роль відіграє атмосфера того часу, з численними посиланнями на культові фільми, музику та ігри, що робить серіал популярним серед різних вікових груп.